Це в мене дуже довгий процес. У мене є блокнот з усіма моїми бажаннями. Але я чула, що треба реально писати на листику, зжигати їх і кидати у шампанське і випивати. Я ще так не пробувала, буду пробувати в цьому році. Але взагалі я записую їх заздалегідь за годину до Нового року. Я записую всі свої бажання, кажу вдячність Всесвіту, Богу за все, що було в минулому році, і строю плани на майбутнє.
Раніше, чесно вам скажу, що я оце палила листочки, щось писала собі. Зараз ні, зараз от просто бій курантів, і я собі подумки подумала, сказала, дай Боже, так буде, і все. І, вибачте, але хильнула шампанського трошечки потім.
Просто думаю про це не тільки на Новий рік, а кожен день. І пишу заметки, нотатки.
Мабуть, під, е, під куранти, коли о дванадцятій нуль нуль. Є такий штамп з дитинства.
Як загадую бажання на Новий рік? Е, хочу, щоб е, в новому році, як і в попередніх двох-трьох, наша неймовірно красива ненька Україна перемогла. Щоб зникли наші гниди і е, зник з землі е, ворог, або його огородити отим от, ну, не хочу називати е, в прямому етері, як це зараз модно, е, цей, отих сусідів. Не хочу, хочу жити без сусідів. Наша країна прекрасна без тих е, дурашних сусідів. Ви поняли про кого?
Завжди, чесно, от не знаю вже скільки років, ось це така, ну вона не дурнувата, вона мило дурнувата звичка писати щось на папірці, на маленькому, потім спалити його і в келих з ігристим і випити. Але реально був один рік, коли я цього не зробив, і цей рік прям щось був дуже невдалим, то я після того вирішив, що буду продовжувати це робити.
Зазвичай я е, пишу листа <laughs> Святому Миколаю. Е, ну, це було якби більш в дитинстві, мабуть. Е, на сьогоднішній день то зазвичай я загадую, мабуть, те, що і всі українці, це перемогу. І в нас є з сестрою така маленька традиція, поки б'ють куранти, ми підпалюємо свічку, пишемо бажання на листку, запалюємо його і кидаємо потім попіл в бокал з шампанським і випиваємо. Надії, що наше бажання здійсниться.
Традиції ніякої немає там в плані, що під, підпалювати папір, е, випивати його. Е, але підбій курантів, от коли дванадцять, так, загадую, загадую бажання. Ось.
Та ніяк. Я, я ну, чесно кажучи, не загадую бажання на Новий рік, тому що мені здається, що це так дивно, що ми такі в якийсь проміжок просто вирішили, що наступний проміжок буде все інакше. Ну, коротше, це трошки розслабляє, мені здається, коли ти починаєш думати, особливо зараз, в цей цинічний час. Кожного дня треба загадувати бажання. Це якщо так конкретно цинічно. А якщо Які я колись в дитинстві загадав бажання, спалив його над свічкою, бо мені так сказали зробити, вилив це в шампанське, випив, отравився і цілий день блював на наступний день. Так що я після цього, мабуть, не загадую бажання.
В голові загадую бажання в голові.
Чесно кажучи, я їх вже так давно не загадував, але тоді, коли загадував, я а, просто закривав очі під бій курантів. Нічого особливого, просто я дуже сильно вірив, що воно збудеться. Закриваю очки під бій курантів, загадую бажання і плюс-мінус ці бажання збувались.
На Різдво, так як і на день народження, от, е, е, просто намагаюся відпустити свою душ, душу туди кудись наверх, щоб вона з'єдналася е, в космічному просторі з якимось імпульсом і запустити туди свої бажання, і спробувати, щоб якось це все синхронізувалося і потім повернулося до мене і збулося.
Я думаю про нього. Так, от, наприклад, мої діти, вони пишуть лист там Санті чи Святому Миколаю і кладуть в морозилку. От, тому кожен раз, коли я хочу пельмені, я там знаходжу листи. <laughs> От, я нічого не записую. Раніше колись там записував собі в нотатки, якісь там бажання. Потім зрозумів, що найголовніше – це те, що ось тут і ось тут.
Мовчки.
Пан дідусь Миколай. Майбутній мій коханий чоловік, я не знаю, де ти там, де тебе носить. Я сподіваюся, що ти не цілуєш зараз інших жінок. Дурак такий. <laughs> Я прошу тебе, здійсни всі мої побажання, мої побажання.
Бажання на Новий рік загадую мовчки у себе в голові.
Спалюю багато серветок перед тим, як кинути їх в келих з шампанським.
На Новий рік я загадую бажання мовчки. Просто е, собі щось уявляю, і воно полюбе збувається. Такого ще не було, щоб не збулося.
Загадую бажання. В мене день народження на Новий рік, тридцять першого грудня, тому я, коли задуваю свічки, заодно і загадую бажання. І це бажання вже третій рік буде, буде одне і те саме. Ви, напевно, знаєте, яке.
Деякі люди роблять, що пишуть, спалюють, там щось кидають це все в бокал і випивають. Але це якийсь лютий двіж для мене.
Ви знаєте, що я дуже до бажань, до цілей відношусь відповідально, особис-, особливо останні два роки. Я там не палю нічого, <laughs> шампанське таке не роблю, але я обов'язково пишу собі список бажань на наступний рік, список цілей. У мене є блокнот, у мене є минулий рік, позаминулий рік. Е, і ось в, там в останні дні року я собі ставлю плани на наступний рік обов'язково. У мене ось так. І живу на наступний рік вже по цьому плану.
Запалюю папірчик, перед цим пишу своє най- найбільше бажання, потім кидаю його в келих шампанського, випиваю, але не з'їдаю папірчик, але все одно бажання чомусь збувається.
А ще цього року дуже хочу спробувати ось цей супер нашумівший тренд в Тіктоці, що в, коли вже прям пробиває годинник дванадцята, потрібно е, їсти виноград під столом, і тоді знайдеш е, свого коханого. Тому дуже хочу спробувати цього року і перевірити, чи працює цей тікток тренд.
В мене немає цих ритуалів, типа підпалити папірець, з'їсти потім його, бо для мене це щось дуже страшне. Я боюсь, що я не виживу після того, як з'їм якийсь папір підпалений. От, напевно, просто під час, от коли всі загадують бажання, я максимально концентруюся не на самому бажанні, а на своїх емоціях, що я від цього отримаю. Це, як, знаєте, типу, правила Всесвіту, концентруватися на тому, що ти відчуєш, якщо виконе, виповниться твоє якесь бажання. Тому я просто от під час, коли всі загадують, і я.
У мене є болівійські ритуали. Е, об, оди- об нуль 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 ми беремо виноград дванадцять, і, і поки є одна хвилина, ми загадуємо дванадцять бажань, поки їмо цей виноград. Да.
Фішка з запискою шампанське проковтнути є, було таке. Зараз я просто думаю, що папір, він не дуже корисний для того, щоб, щоб його ковтати, тому я думаю, просто, просто загадати так бажання.
У мене завчасно загадується бажання так, щоб мій Дід Мороз не забувся, нічого не переплутав. Я, я дуже детально даю ці рекомендації з силочками, і тоді я впевнена, що мій Новий рік прийде <laughs> так, як я хочу.
Перестань називати мене дідом. У нас Санта-Клаус в сім'ї. До речі, Марік, до речі, пише листа Сан- Санта-Клаусу і кладе, е, власне, листа в морзилку.
Да, да.
Там пошта в Санти. Якщо ви не знали, то не зволікайте. Потім на ранок лист зникає, і, і Санта виконує всі бажання.
Або можна в Телеграм відправити, там Санта теж читає.
Я давно вже його, їх не загадую, я просто планую. <laughs> Але е, раніше, звісно, писала на листочку, а, підпалювала папірець, а, кидала це в келих шампанським і випивала. Ви знаєте, в принципі, дев'яносто відсотків збувалося, тому варто продовжити традицію.
Та як всі. Справа в тому, що я не, не святкую Новий рік. тридцять першого грудня я святкую день народження. І тому я нічого не загадую. <laughs> Я загадую... Ні, насправді я загадую е, два побажання. Одне на Новий рік, одне на день народження.
Коли був трошки менший, пиша- писав на бумажці, кидав е, в шампанське, а зараз просто не маю часу, тому що кожен рік працюю на корпоративі в новорічну ніч, тому, чесно, не загадую навіть бажання, але дуже хочу, щоб у нас все було добре, тому в цьому році обов'язково його загадаю.
Я, щоб не забути, головне загадати, бо там стільки всього відбувається одночасно. Я тако закриваю очі, тако дуже тако сильно, і тако сильно треба замружитись, і тако рівно, доки не встигло пробити, е, голосно кричу, що мені треба.
<laughs> Отак я загадую бажання. Я не вірю в те, що треба тихенько. Я кричу. Хай всі почують, хай всесвіт почує.
Значить, треба а, запалити свічку, а потім а, воском а, з цієї свічки крапати в стакан води. Цей стакан води прошепотіти своє бажання. Потім треба закрити цей стакан, поставити в холодильник, потім відкрити через тиждень, досипати солі і випити цей стакан, вийти на вулицю, вийти на вулицю, щоб був повний місяць, подивитися на повний місяць і ще раз повторити своє бажання.
Якийсь такий спонтанний момент, коли просто все ніколи нічого не хвилює, і просто отак спонтанно сижу і думаю, от, от, от потрібно, чогось не вистачає. І в такий момент, коли сам на самоті, тихенько нічого не заважає, я загадую собі бажання на Новий рік.
Просто ми ж всі родом з дитинства, і е, у моєї мами е, була така штука, коли обов'язково, е, коли починають бити куранти, ти мусиш написати на аркуші паперу маленькому е, побажання, те, що ти хочеш, щоб здійснилося, підпалити його, потушити в шампанському і швидко випити. Тобто, я не знаю, наскільки це працює, але ми всі намагалися дуже швидко це зробити.
Дуже традиційно, я вірю в це, я романтична людина. Тому е, у нуль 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 е, шампанське і гарна думка, якась така дуже-дуже впевнена думка, впевнена в тому, що вона здійсниться. І скажу вам чесно, що деякі мої новорічні побажання здійснилися.